Факту, на жаль, ну тут не тільки про два роки треба говорити, тут можемо всі за десять брати. Ніхто зараз системою Т Ц К так і не зайнявся. Ну, вибачте, з чотирнадцятого року я дуже добре пам'ятаю, теж прийшовши в військкомат, як я, купа людей, волонтерів і так далі, про, допомагали внести в електронний комп'ютер дані, бо все було на папері або багато було на папері. І чому ж ми говоримо про те, що тека, картотека загубила ще щось, поновіть свої дані. Тому от в цьому, хоча при цьому, знову ж, в чотирнадцятому році ідентифікаційний код так само був, він ж нікуди не зник. І в нас величезна кількість електронної інформації буває звіт. Тобто цій системі не надали належної уваги, і ми тому маємо з цим зараз проблему і потребуємо її зміни і реалізації. Чи, чи це рекрутинг дозволить змінити, чи це все-таки нарешті наведуть лад з електронною базою даних, і я сподіваюся, це дуже допоможе, це не буде зайвої роботи. Просто уявіть, скільки людей зайве приносить ці повістки. По третьому колу, як мені, наприклад. Mm-hmm. Да? Хтось же ж знов з цими людьми спілкується. Інші люди відволікаються, йдуть і обов'язково приходять для того, щоб перевірили. Тобто ми робимо пустопорожню роботу в колосальних масштабах. А я ще мовчу, що ніхто, наприклад, не в цій частині не піднімає питання. Дивіться, ми зараз разом, що система В Л К або система лікарського огляду дозволяє провести нарешті огляд усіх чоловіків і жінок, які прийшли до Збройних сил України, і дати, яка ж є у нас зараз ситуація по здоров'ю, що, можливо, потрібно зараз дати, ну, дуже швидко знову ж впроваджувати, який стан загалом здоров'я в нашу...
Ой, це ви так далеко заходите.
Я недалеко, це просто дуже легко зробити, бо є база даних.
Тобто ви, ви, ви хочете, щоб ще, щоб ще й туди Мінохорони здоров'я підключити, і воно отримало звідти інформацію?
Бо дивіться, бо це ж знов, да, бо це знову інформація і база даних.